Звісно, для когось ця фотографія може бути просто якби хороша геометрія. Ось мій будинок. Там ще самі третій поверх, вікна виходять сюди на перехід.
А поряд кожного ранку Мирослав гуляв з собакою на Грецькій площі, але все це лишилось у спогадах. До студії ми запросили Мирослава Кобилянського, чоловік військовий та автор фотокниги «Мій Маріуполь та світ довкола». У ній світлини міста та інформація про місця і пам'ятки, перекладені на 4 мови.
Українська, англійська, німецька, іспанська, російської принципово тут немає, оскільки вони зруйнували, і включати російську мову я не планував зовсім.
Чоловік почав цікавитися фото, як переїхав з рідної Коломиї до Маріуполя. Спочатку знімав на телефон, потім з'явився коптер. За 7 років Мирослав зробив чимало світлин міста.
Хочеться мені якийсь об'єкт зняти. В будь-який час, типу схід сонця, захід сонця, вечір, хмари, море. Підняв, зняв і формував на ноутбуці архів.
Мирослав не міг уявити, що фото стануть історичними, бо місто росіяни зруйнували вщент. Товариш та дружина запропонували створити пам'ятну книгу зі світлинами, яку можна переглянути, навіть коли не буде світла. Мирослав погодився, тому видали 700 примірників, у кожному з 500 фото.
Оскільки там і Маріуполь, і світ довкола. Світ довкола – це в моєму розумінні ті околиці Маріуполя, які не більше, ніж 100 кілометрів від центру міста. Планували 136 сторінок, але після жорстких дискусій в моїй команді визначились на 212 сторінках. Вага книги 1,5 кілограма.
Книги розлетілися країною. Автор подарував кілька сотень примірників військовим, депутатам і зіркам. Співачка Альона Альона дві з них розіграла серед фоловерів. Усі кошти пішли на ЗСУ. Також книги є у міських бібліотеках та адміністраціях. Придбати їх може кожен охочий на інстаграм-сторінці Кобилянського. Вартує вона 2,5 тисячі гривень. Мирослав разом із сім'єю мріє повернутись у рідний Маріуполь. Та так, як і рік тому зустрічати найкрасивіші світанки у моря. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підписуйтесь та підтримайте наш YouTube-канал ТВ7.